Туреччина готова прийняти у себе мирний саміт щодо урегулювання війни в Україні, до якого буде залучено і Росію. Про це заявив президент Туреччини Реджеп Ердоган під час пресконференції з президентом Володимиром Зеленським у Стамбулі в п'ятницю, 8 березня. "Із самого початку ми робимо внесок у завершення війни на основі переговорів. Ми готові приймати мирний саміт, до якого буде залучено і Росію", заявив турецький лідер. Ердоган наголосив, що Туреччина підтримує територіальну цілісність, суверенітет і незалежність нашого стратегічного партнера України. На жаль, війна дедалі більше негативно впливає в регіональному і глобальному плані, і насамперед на Україну. Не було зроблено дипломатичних кроків щодо використання столу переговорів, який ми побудували в Стамбулі в березні 2022 року для встановлення миру, зазначив він. Зеленський відреагував на формат, запропонований Ердоганом. За його словами, Україна не бачить представників Росії на цьому саміті. Особлива роль Туреччини заслуговує на те, щоб лідерство вашої держави було проявлено на саміті миру для повної реалізації формули миру, сказав глава держави. За його словами, Україна прагне справедливого миру. Для цього спочатку цивілізовані країни розроблять план, а вже потім залучатимуть представників Росії, які захочуть справедливого миру. Ми не бачимо, як можна запрошувати людей, які все блокують, руйнують і вбивають. Ми хочемо отримати результат. Результат – справедливий мир для України. Тому спочатку цивілізовані країни розроблять план, а вже потім будуть залучати представників Росії, які захочуть справедливого миру, заявив президент. Нагадаємо, президент України перебуває із робочим візитом у Туреччині. Як відомо, Туреччина та Китай розробляють власні переговорні платформи для врегулювання війни в Україні. Однак є імовірність того, що Росія спробує використати це для просування своїх ідеологем стосовно переговорів з Україною.